Травня на концерт благодійного туру «Воля».
Меморандум про співпрацю підписала Олександрійська міська рада, Попаснянська міська військово-цивільна адміністрація та Центр допомоги Олександрія. Така тристороння угода підсилить комунікацію, гуманітарний напрямок та полегшить надання допомоги вимушеним переселенцям, які приїхали з Попасної та Луганської області в цілому, пише прес-служба міської ради. Для дітей з родин вимушених переселенців та олександрійців Церква християн віри Євангельської «Девора» влаштувала великодні свята. 5 травня на Соборній площі пройшла благодійна акція з подарунками та експрес-кафе. 6 травня у Центральній міській бібліотеці для юнацтва показали пасхальну програму. 80 дітей вимушених переселенців переглянули театралізовану виставу, взяли участь у вікторині, частувалися солодощами і також отримали подарунки, пише прес-служба міської ради. Вже другий рік на базі бібліотеки для юнацтва діє пункт з плетіння маскувальних сіток. Завжди за роботою одна із працівниць бібліотеки, інколи долучаються відвідувачі чи учні ближніх шкіл. Днями на сторінці Олександрійської бібліотеки з'явився пост «Подяка». Хочемо висловити щиру подяку нашим невтомним трудівницям, які майже щодня приходять до бібліотеки філії номер 8 для юнацтва і, не покладаючи рук, плетуть маскувальні сітки для наших захисників, пишуть бібліотекарі та запрошують долучитися всіх охочих до благодійної справи. Простір «Вільна» анонсував новий вид занять. Щотижня будуть проводитися психосоціальні групи підтримки для представниць родин ветеранів, військовослужбовців, які очікують на повернення рідних, адаптуються після повернення або зазнали втрати. Групи розраховані на 8 зустрічей. Записатися або задати питання щодо груп можна у чаті «Вільна Олександрія». В Олександрії на пожежі загинув чоловік. 10 травня о 4:55 надійшло повідомлення про пожежу по вулиці Садовій. Горіло 2 метри квадратних дивану та домашніх речей в квартирі на четвертому поверсі дев'ятиповерхового житлового будинку. На місці пожежі виявили тіло чоловіка 1986 року народження. О 5:50 олександрійські вогнеборці ліквідували займання. Причини встановлюються, йдеться на сайті ДСНС.
У неділю 12 травня очікується мінлива хмарність без опадів. Температура вночі плюс 8, вдень плюс 13 градусів. Атмосферний тиск 753 мм ртутного стовпчика.